Розпочалася 1350-та доба повномасштабної війни. Українські сили оборони продовжують утримувати позиції та зупиняти просування противника. За минулу добу зафіксовано 163 бойові зіткнення. Противник завдав 5 ракетних та 75 авіаційних ударів, застосував 11 ракет і 147 керованих авіабомб. Також здійснено понад 4,5 тисячі обстрілів, серед них 111 із реактивних систем залпового вогню, і залучено понад 6400 дронів «Камікадзе». У відповідь авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони України уразили 4 райони зосередження особового складу, засіб протиповітряної оборони, пункт управління безпілотниками та 5 артилерійських систем противника. Українська армія продовжує стримувати тиск противника та послідовно зменшує його бойовий потенціал.